Москаль на прямому телефонному зв'язку. Пане Геннадію, доброго ранку. Чи чуєте ви нас?
Доброго вам.
Ви, мабуть, знаєте, мабуть, вже чули про і, мабуть, вже бачили вчорашнє звернення президента України до народу і про те, що він хоче відмінити закон про особливий статус Донбасу. Скажіть, що ви про це думаєте? І я пам'ятаю цей день у Раді, коли ви були також присутні в Раді, коли голосували, здається, за цей закон.
Явно голосував. А хіба тоді була друга альтернатива? Тоді ми чомусь починаємо критикувати, і критикують ті, хто того закону взагалі не читав. У мене таке враження, що цей закон читали три чоловіка – президент, я і Кіхтенко. А всі остальні критикують. Це були закон про наміри, значить, щодо стабілізації ситуації на Донбасі. Значить, але якщо ви читали уважно цей закон, то там написано, особливий статус місцевого самоврядування встановлюється, перелік населених пунктів встановлюється Верховною Радою України. Ми цей перелік надали Верховній Раді України, але ж він же не затверджений. Ця Верховна Рада вже її нема, а нову ще порахувати не можуть і не знаю, коли ще її порахують. Ну то що друге, він передбачає прийняття Верховною Радою цілий ряд нових законів. От закон говорить про те, що там, де буде надан Верховною Радою статус особливого самоврядування, буде створено загони народної міліції. Потрібен закон про загони народної міліції? Потрібен, тому що у діючому законі про це нічого не говориться, і там говориться тільки про державну міліцію.
Пане Геннадію,
Про особливий порядок інвестування потрібен, зміни до закону про прокуратуру, про статус, а також на якій основі проводити вибори.
Пане Геннадій, але тоді ж...
Не по тому закону, який всі критикували, що він недолугий до виборів місцевого самоврядування. Але Верховна Рада нічого не прийняла, так що президенту залишається робити до грудня? От уже. А друге питання. ЛНР порушило всі домовленості Мінські і тому подібне, провела вибори до Народної Ради, вибори глави ЛНР і тому подібне. В такій ситуації, якій опинився даний закон, явно він втратив свою актуальність.
Пане Геннадій, але ж ви говорите зараз про загони міліції. Ці загони міліції мали бути створені за погодженням місцевої влади. Я вас прекрасно чую. Ви мене чуєте? Алло. Пане Геннадій, ми тут, ми ще з вами. Зірвався чомусь зв'язок. Хотілося поставити пану Геннадію Москалю запитання про ці загони міліції. Запитували ми її провладної тоді більшості, коли голосували за них 16 вересня, що це за загони міліції, якщо вони погоджуються з місцевим самоврядуванням. А місцеве самоврядування тоді, ну, на всі ці окуповані території насправді є, ну, складається з бойовиків, і яка тоді буде міліція? Ну, також складатиметься з бойовиків. Тобто абсолютно, і ще Україна мала би фінансувати всі ці ініціативи, розумієте? І коли ми задавали також це питання, що закон не буде працювати, для чого його приймати, нам говорили, ну побачимо там. Тобто перед виборами це справді була потрібна річ, тепер вибори пройшли, і вона вже не актуальна, ну принаймні так пояснюю я собі як журналіст, який висвітлював цю тему. Але, знову ж таки, ми не просто так дзвонимо експертам, дзвонимо там чиновникам місцевим. Є Геннадій Москаль знову. Пане Геннадію, але ж...
Так а де ви чули, на чому пропав зв'язок, на якому реченні?
Я вас повністю все почула. Я вас хочу запитати, ви ж говорите про ці загони міліції, що вони були потрібні, але ж вони мали бути погоджені, затверджені місцевою владою, тобто місцевим самоврядуванням.
Так чекайте, так не про то мова, шановна. Мова йде про те, що мало всі посадові особи в Конституції написано мають діяти в спосіб і визначений законом. Закон потрібен був про загони народної міліції. І ще цілу кучу, якщо прокурори мали погоджувати, цього в законі про прокуратуру нема, мав бути закон, зміни до закону про прокуратури, зміну до закону про статус суддів, оскільки там особлива процедура.
Гаразд.
А останнє, закон про вибори, на якому мали проводитись вибори, мабуть, мали проводитись на новій виборчій системі, чисто під ці райони населені пункти з особливим статусом, але ж Верховна Рада нічого не прийняла. Це раз, а друге, ЛНР порушила мінські домовленості і провела вибори уже в Народну Раду і вибори голови ЛНР.
Гаразд, гаразд.
От вам і все те, що фактично закон пішов на нівець, і сьогодні єдиний спосіб його скасувати.
Пане Геннадій, Я зрозуміла, пане Геннадій, але ж 16 вересня було відомо, що будуть нові вибори в Раду.
А?
Не було ніяких ініціатив щодо інших законів, які би підсилювали цей закон, так? Про, наприклад, загони міліції чи ще якісь закони. Тобто це так, був намір про дії.
Так, чекайте, а хто...
І не було навіть планів таких, і не було навіть планів приймати ці закони. Тобто зрозуміло було, що це було таке...
Так а це що, ви мене питаєте, я що, спікер парламенту чи спікер парламенту мав розписати на комітети, або уряд мав взяти на себе ініціативу і подати такі закони. Тут моєї вини абсолютно немає.
Зрозуміло. Дуже вам дякуємо. Тим не менше, закон буде відмінений. Чи зміниться щось це на Луганській області, в Луганській області, яка вам підпорядкована? Чи бачите ви, що, наприклад, є якісь інші накази, можливо, військам, чи вони якось змінюють свою... Тому що ми знаємо, що зараз є перемир'я, і військовим говорять про те, що потрібно просто там триматися, наприклад.
Яке перемир'я? Хто вам сказав про перемир'я?
Ну як, у нас же ж зараз перемир'я, в нас не стріляють, наші тільки відбивають атаки, чи що? Чи є якісь наступальні дії, може, в Луганській області? Я, наприклад, про них не знаю.
Ну, перемир'я нема ніякого, ну якщо нас 18 разів за ніч обстріляли населені пункти, я вже не коментую там військових, хай вони коментують сам. Я коментую, де мирне населення, де є розрушення будинків, де є пошкодження будинків, де ударною хвилею повибивало вікна, двері, шифер і тому подібне. Так про яке перемир'я ви говорите, я не можу зрозуміти.
Отже, перемир'я не було взагалі. Правильно, пане Геннадію? Тому що це ж не перший день. Щодня обстрілюють в Луганській області, наприклад, Попаснянський район.
Ну так не перший день, але почекайте, тут має чітко, мабуть, сьогодні дати, тому що по наших військових стріляють, а ми робимо вигляд, що нічого не відбувається в країні.
То ви думаєте, що зараз, якщо закон про особливий статус Донбасу відмінять, будуть наші військові, буде нашим військовим якось відданий інший наказ? Тобто, можливо, будуть знову наступальні дії?
Так чекайте, закон про особливий статус Донбасу нічого не говорив про військових. Говорили дві мінські угоди, в які є про припинення війн, ну будемо казати, військових відвід, демілітаризовану зону, але з цього нічого не сталося. Тоді закон, якщо відмінять, він був рамковий і фактично ну, парламент нічого не встиг наповнити його законодавчо. Але сьогодні це має бути або денонсовані Мінські угоди, або має бути визнано, що вони не виконуються, тому що сьогодні вони знаходяться в кращому становищі, бо вони нападають, градів стріляють, а наші військові у відповідь мають показувати Мінські угоди чи що?
А ви будете виплачувати пенсії і зарплати бюджетникам на територіях, які окуповані?
У нас кому ЛНР,
Ні, на територіях, які окуповані.
які не окуповані, виплачуються. От сьогодні перший день почали виплачувати пенсії за листопад, за жовтень повністю ми розрахували. По зарплатам, я думаю, що у нас грошей хватить до авансу за грудень, а за кінець грудень, тобто за грудень отримують у січні. Тому я не бачу сьогодні особих проблем, які би були у нас з виплатою пенсії чи зарплат. А ЛНР ми нічого не збираємося платити за те, що вони нас кожен ніч обстрілюють, ми ще їм маємо гроші давати.
Добре, дуже вам дякуємо. Геннадій Москаль у нас був на телефонному зв'язку із Сєвєродонецька, наскільки я розумію, принаймні там зараз перенесли туди обласну адміністрацію з міста Луганська.
Сєвєродонецьк сьогодні, скажіть на всю Україну, являється обласним центром Луганщини.
Ага, добре, так і скажемо. Дякуємо дуже, що...
Так ви ж були, бачили, але щось скромно мовчите про це.
Добре, дуже вам дякуємо. Отже, з центру Луганщини, з Сєвєродонецька був Геннадій Москаль, голова Луганської державної обласної адміністрації.
Дякую вам.
І ми бачимо, відчуваємо, як змінюється риторика чиновників. Уже не